Слава Україні, друзі! Записую наш звіт черговий прямо з колес. Отже, громадська організація «Об'єднання ветеранів «Два крила» продовжує займатися активною діяльністю. Нами на цьому тижні закритий збір для придбання колес на позашляховик першій роті 151-го окремого батальйону територіальної оборони. Я хочу подякувати нашим дівчаткам, дружині військовослужбовця та доньці нашого ветерана за активну допомогу у організації збору, тому що вони молодці, вони це круто дуже роблять. І ми дякуємо всім, хто долучився, за кожну вашу гривню. Дякуємо щиро, і тепер наші хлопчики вже будуть на нових колесах, тому що колес там точно не вистачає.
Волонтерська діяльність членів нашої громадської організації – це невід'ємна частина нашої громадянської позиції. Ініціатива зібрати трохи радощів для бійців 151-го окремого батальйону територіальної оборони виникла через відповідну ситуацію. Крайня ротація для хлопців стала серйозним випробуванням. Аби хоч якось підтримати їм настрій, саме для цього був наш заклик на збір різдвяних смаколиків. Друзі, нашою громадською організацією «Об'єднання ветеранів «Два крила» була ініційована різдвяна акція. Ми попросили поставити кошики в наших супермаркетах, аби кожен мешканець міг долучитися і привітати бійця 151-го окремого батальйону територіальної оборони нашого Конотопського батальйону, який зараз знаходиться в найгарячіших точках під Куп'янськом, щоб могли привітати якимись смаколиками, своєю увагою, своїм теплом. Що я вам хочу сказати? Не всі навіть магазинчики, супермаркети дозволили поставити кошики. Знайте своїх героїв обличчя. Я не знаю, як люди можуть зараз з цим жити, але магазин «Фора», магазин АТБ, магазин «Кооператор» Конотопський. Вони відмовили і не поставили навіть кошики, щоб люди могли зібрати ці теплі подарунки для наших бійців. Отже, ми дякуємо всім, хто долучився, а це мережа магазинів «Продуктова хатка», «Екомаркет». Дякуємо вам, дорогенькі наші, що ви дозволили, взяли участь в нашій акції. І дякуємо всім мешканцям міста, які долучилися.
На жаль, я не можу сказати, що це дуже активна участь, але дякуємо і за те, що є. Друзі, це все на вашій совісті. З Різдвом вас! В супермаркетах «Продуктова хатка» та «Екомаркет» кошики потихеньку наповнились вашою, шановні земляки, увагою та теплотою. Близько 30 кілограмів приємних та солодких дрібниць до свят поїдуть до військових в окопи. Вітаємо всіх з Різдвом! Бажаємо перемоги над ворогом! Не втомлюємось допомагати ЗСУ, бо сильні, коли єдині.